Збройні сили України знищили велику колону військової техніки росіян, яка виїхала з Маріуполя для посилення ворожого угруповання на Запорізькому напрямку та навіть не встигла доїхати до місця призначення і була раптово повністю розбита. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Друзі, давайте підтримаємо наші Збройні сили, поставте лайк та напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. За його словами, після оперативного повідомлення від інформаційного опору Маріуполя про рух окупаційних військ у бік Запоріжжя одна з колон з десятками одиниць російської військової техніки та живої сили несподівано для росіян не доїхала до місця призначення та пішла вслід за російським кораблем. Втрати колосальні. За словами Андрющенка, цю інформацію вже підтвердили військовослужбовці. Повідомляється, що завдяки злагодженій роботі партизан, які орудують у Маріуполі, української розвідки та знімків з супутників вдалося локалізувати та визначити точне знаходження колони військової техніки росіян та нанести потужного удару за допомогою реактивних систем «Хаймерс» з далекобійними ракетами «Атакамс». Наразі відомо про повне знищення 4 реактивних систем «Град», 10 танків Т-72, 8 самохідних артилерійських установок, 16 бронетранспортерів та десяток інших машин з боєприпасами, їжею та особовим складом окупантів чисельністю у 100 осіб. Це одна з найуспішніших військових операцій Збройних сил України у взаємодії з партизанами з окупованих територій. Друзі, вірте у наші Збройні сили, все буде Україна!